Сьогодні задумався над тим, про що би я хотів говорити на Ютубі, яка тема мені би була цікава. І почав роздумувати над тим, яка тема може бути цікава для мене. От прям, щоб я з головою туди поринув і розповідав це людям. І тут у мене мій один знайомий запитав про голодання. Запитав мене, як правильно голодати. І, як виявилося, у мене дуже багато знань у цій сфері. Так як в мене був досвід такий, і в мене є чим поділитися. У мене є знання, які я можу передати. То що виходить? Тільки коли в тебе появляється певний досвід в сфері певній, то ти вже можеш розповідати про свій досвід. І до певного часу мені здавалось, що я от не можу зосереджуватись на чомусь одному довгий проміжок часу. І це правда, це підтверджена правда. Навіть коли здається, що можу, просто сказавши собі, а чого не можу, можу, то перевірити те, чи можеш ти довгий проміжок часу зосереджуватись на чомусь одному, можна лише коли ти повторюєш ці дії регулярно. Тобто, якщо тобі здається, що певна тема тобі імпонує, тільки тому, що ти одного, один раз щось розповів по тій темі, то не спіши із висновками, так як Наступні рази ти не зможеш нічого розповісти, так як в тобі вже не буде ніякої зацікавленості. І я багато разів говорив про самодисципліну, яку важливо вона відіграє роль в розвитку людини, але і сам не дотримувався цієї самодисципліни по різних причинах. От, і тема номер один, на яку мені цікаво говорити безпосередньо в соціальній мережі, це тема голодання. І цю тему я буду говорити, буду вертатись до тої теми знову і знову, так як в мене є певна практика по виходу з голодання, по правильному харчуванню, тому чому би не говорити на цю тему. І буде дуже багато ще, окрім цього, тем для роздумів. Я створив челендж, у якому я хочу в першу чергу доказати собі, що я можу дотримуватися ось такої самодисципліни. Неважливо що, але знімати у YouTube Shorts кожного дня. Тут вже йде якби більше виховання у собі оцієї регулярності, дотримування цієї самодисципліни. От. Багато викликів я перед собою ставлю у цьому житті. Деякі з них розумні, в межах здорового глузду, а деякі можуть бути і нерозумні в межах здорового глузду деяких людей. Но тут більше йде мова про мою передачу знань, тобто моє бачення цього світу. І абсолютно для мене неважливо, які там кого моделі світу, хто як бачить світ. Тому, е, якби кому подобається, той дивиться мої відео, кому не подобається, той не дивиться мої відео. Тут справа кожного. Хочу лише сказати, що я дійшов до того стану, коли мені абсолютно байдуже, що хто там подумає про мене. Так як кожна людина в першу чергу, ну, здорова людина, думає про те, як облаштувати своє життя і думає про якість свого життя. Досить таки довге відео вийшло, як більше, ніж одна хвилина. Тому буду завершувати. Основну ідею я передав.